Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку вартістю три тисячі дев'ятсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок у селі Соболівка Вінницької області. Загальна площа будинку дев'яносто три квадратних метри. У будинку є три кімнати. Будинок великий та доглянутий. Є погріб, сарай, дровітня. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Будинок знаходиться в мальовничому, затишному місці, на краю вулиці. Поруч є водойми, поля, ліс, гарні галявини, лісосмуга. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.